Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні продовження теми літій-залізофосфатних акумуляторів. Нагадаю, перед нами ось акумулятори літій-залізофосфатного типу. Один елемент номінальною напругою 3,2 вольта і ємністю 200 Ах. Зараз ці елементи з'єднані паралельно, як ви бачите, ось запаралелені плюсові шини і мінусові виводи. Зараз під'єднуємо зарядний пристрій. Ось такий зарядний пристрій. Так, дивимося, напруга у нас на зарядному пристрої зараз яка 0 вольт. Під'єднуємо, збираємо схему, заряджаємо літієві акумулятори. Провідники під'єднані. Так, дивимося на екран, вмикаємо зарядний пристрій. Так, вмикаємо відразу кулери охолодження. У мене тут два кулери, один і другий. Напруга, як ви бачите, у нас зараз становить, ось покажу, на акумуляторах 3,29 вольта. Так, ось виставляємо зараз ми напругу. Ну, вмикаємо сам блок і виставляємо напругу, до якої будемо заряджати акумулятори. Ну, 3,6, 3,63 вольта. Зараз побачимо. Ну, ось напруга 3,58. 12 ампер, як ви бачите, трошки можна зменшити. Цей зарядний блок розрахований на 15 ампер. Ну, давайте тако виставимо. Бачите, ось напруга виставлена. 7 ампер, хай буде 8 ампер. Напруга 3,48 вольта і майже 8 ампер. Отже, процес заряду відбувається. Вирівнюємо напругу літій-залізофосфатних акумуляторів. Нагадаю, акумулятори з'єднані паралельно. Заряджаємо їх до напруги 3,63-3,65 вольта. Зараз на даний момент напруга становить у нас 3,48 вольта, ну і струм майже 8 ампер. Тим часом, коли будуть заряджатися акумулятори, давайте переглянемо. Я ще ось замовив такі посилочки. Ось посилочка номер 1. Зараз покажу, це БМС така плата буде використовуватись до цього акумулятора. Jikong БМС B1A8 S20P. Так, відкриваємо ми коробку, дивимося, що в нас тут є. Отже, ага. Гвинтики під'єднання, ось кнопка, температурні датчики, ну і сам, відповідно, шлейф під'єднання БМС. Давайте переглянемо, дістанемо нашу БМС-ку.
Ось так покажу ближче. Виглядає БМС. Дивимося її параметри. Струм балансування 1 А. На 200 А вона і максимальний піковий струм 350 А. Розраховане від 4 до 8 елементів. Наш варіант буде 4 елементи. 4 елементи літій залізофосфатних акумуляторів. Отже, цю БМС будемо монтувати на цей акумулятор, збирати схему. Така автономна схема живлення на 12 вольт. Ще додатково був замовлений такий БМС екранчик. Зараз я ось покажу БМС екран. Ось так виглядає цей БМС екран. Ось його будемо теж монтувати сюди, до цього акумулятора. Коли вже буде зібрана сама схема акумулятора, з'єднання там, відповідно, будемо монтувати і екран, ну ось так, і саму БМС-ку. Ось цю БМС-ку. Так, напруга, дивимося у нас, які у нас параметри. 3,48, 7,8 ампера. Ну, звичайно, треба почекати, коли акумулятор зарядиться до відповідних параметрів напруги, тоді вже я покажу завершальний момент заряду даних акумуляторів. Вже зараз у нас напруга 3,5 вольта становить, струм 7,8 ампера. Ось дивіться показники. Заряджаємо літій залізофосфатні акумулятори, вирівнюємо напругою. Нагадаю, акумулятори з'єднані паралельно. Пізніше увімкнусь, покажу кінцевий результат.
Отже, завершення вирівнювання напруги акумуляторів майже відбулося, як ви бачите. Напруга становить 3,56 вольта і струм 7,2 ампера. Зараз розкажу, що і які зміни відбулися. Ось бачите, такі перемички були встановлені на акумулятор. Вони мають переріз 2,5 мм квадратних. Відповідно, були втрати потужності в даній системі, хоча вона невелика лінія, але втрати потужності були. І було прийнято таке рішення. Ось як бачите, перемички вже встановлені доволі відповідного великого перерізу. Тут 25 мм квадратних, а то можливо і навіть більше, щоб не було втрати потужності. Отже, я запаралелив замість ось таких перемичок, встановив. Бачите, були такі перемичечки тоненькі, встановив ось такий переріз 25 мм квадратних, відповідно втрати потужності стали менші. Завершення у нас фактично вирівнювання напруги відбулося. Ну що ще можу розказати? Ага, ще зараз я покажу, який блок живлення я виготовив. Зараз я ось кришку тут налаштую, покажу, який в мене використовується блок живлення для заряду акумуляторів.
Так, отже, струм у нас 7,2 ампера, напруга 3,5 вольта. Ось кришку я вже так підважив. Дивимося, що складається блок живлення. Ось такий потужний був намотаний тороїдальний трансформатор. Переріз шинка тут, бачите, десь 10 квадрат намотана шинка. Використовуються два діодних мости, вони запаралелені. Як ви бачите, 50 амперні ось такі діодний міст, два штуки, великий такий потужний радіатор. Стоять кулери охолодження. Ну і далі тут такий використаний DC-DC перетворювач. Його тут погано видно, не знаю, зараз покажу ось так. Він на 15 ампер і так працює вся схема. Зараз я ще кришку так спробую, щоб вам показати, як краще. Ось бачите, там вся схема. Там також є кулер, вентилятор охолодження. Ось так все працює. Такий DC-DC перетворювач. На базі такого перетворювача зроблений такий потужний зарядний пристрій на 15 ампер. Зараз відбувається, нагадаю, вирівнювання напруги акумуляторів літій залізофосфатних 3,2 вольта ємністю 200 Ах. Процес фактично вже завершується, залишилось декілька там десятків ще ампер закачати в акумулятори, як бачите, напруга 3,5 вольта, майже 3,6. Отже, будемо рахувати, що процес вирівнювання завершився. В подальших відео буду показувати, як будуть відбуватися мої роботи з даним акумулятором. Буду їх монтувати, робити якийсь корпус для цих акумуляторів або якось їх зібрати схему. Отже, в наступних відео буде результат роботи моєї відповідно з цими акумуляторами. Отже, очікуйте на нові відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!